Івано-франківські комунальники обіцяють, що початок зими для міста не буде несподіванкою. 83% з-поміж 1700 житлових будинків, які перебувають на балансі єдиного розрахункового центру, вже готові до експлуатації в умовах холодів. Це, кажуть у ЄРЦ, підтвердила профільна інспекція Держархбудконтролю. У житловому фонді завершено поточні ремонти і випробувано надійність опалювальних систем. Наразі утримувачі житлового фонду працюють з найпроблемнішими об'єктами. У списку комунальників 50 будинків, де було чимало побутових проблем торік. Найбільше замерзли труби водо- і теплопостачання.
Є перелік таких проблемних будинків, які частково вже утеплені, а протягом вересня-жовтня роботи в цьому напрямку будуть повністю завершені. Комплексно опрацьовується проблема 50 будинків, з яких надійшла в інформаційну базу найбільша кількість скарг та звернень громадян. Протягом вересня-жовтня планується виконати і значний обсяг робіт в частині поточних та капітальних ремонтів дахів, внутрішньобудинкових систем холодного та гарячого водопостачання.
Водночас у ЄРЦ застрахували себе від відповідальності за теплопостачання проблемних будинків. Тут мешканці відмовилися брати участь у співфінансуванні ремонту. Кажуть, байдужість цих людей може призвести до аварій взимку. Щодо готовності теплокомуненерго, то це підприємство може уже ввести в дію усі 35 котелень. Влітку тепловики обстежили 126 кілометрів мереж, на яких виявили 175 поривів. Залишилося ліквідувати ще близько 20 аварій. Також триває ремонт мереж, які з'єднують житлові будинки з магістральними трубами тепломережі.
Залишили ще здати на щільність, тобто підготовити будинково 15 будинків в місті Івано-Франківську. Це в основному, де необхідно виконувати зварювальні роботи, де проводяться необхідні роботи. Я думаю, що до 15 числа ці будинки будуть здані. Крім того, ще 25 будинків – це відомств, організацій і ті, які знаходяться на обслуговуванні ЄРЦ.
Найбільш проблемними об'єктами для тепловиків є 6 будинків на вулиці Короля Данила. Там через постійне затоплення каналізації є ймовірність замерзання мереж. Цю несправність взялися виправляти працівники водоекотехпрому. Обіцяють за місяць зробити ремонт несправної труби. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.